Чоловік саме переходив дорогу, як його раптово схопили судоми. Бідолашний захлинався, а поруч ані душі. До того ж вже було темно, тож помітити людину на дорозі було вкрай важко. На щастя, саме в цей момент, коли життя чоловіка було вже на волосині, повз пішохідний перехід проїжджали патрульні, які побачили безпорадного. Вже за секунду служиві підскочили та перевернули чоловіка, аби він почав дихати. Медики переконують, що якби не поліцейські, ця історія завершилася би трагічно.
Його треба в боковому тримати. Дихайте.
Спокійно дихайте, пане, спокійно дихайте.
Спокійно дихайте.
Все добре. Ми вам допоможемо, все добре.
Зараз дають воду. Треба його підняти, напевно, бо так лежачи.
Давай, дай, під...
Давайте вас підніму.
Давайте руку. Дихайте спокійно, все добре. Швидка їде вже по вас. Все добре, заспокійтеся, все в порядку, ми вам допоможемо.
Та прямо біля ринку Добробут тут є пішохідний перехід єдиний.
Давай, Юрич. Все добре так?